Ніколи собі не могла подумати, що малюнок тканини може бути настільки цікавим. Ну, давайте подивимось. Авторку цього шедевра звати Ліа Джуй, вона робить щось неймовірне своїм пензликом, і вона так проявляє свою любов до текстури та тканини. Це робота авторки, а ось там далі ви можете побачити, це сама тканина, якою надихається авторка і переносить її вже на холст. Якщо б чесно, якщо б не ці маленькі ниточки, я би не зрозуміла, де є оригінал, а де картина. Ось тут самі вгадайте, де картина, де оригінал. Я думаю, що це сама авторка Ліа Джу, вона нереально мила і каже, що займається вже 30 років малюванням, картинами, що вона є артистом, що вона відвідує дуже багато галерей, улюблених галерей з улюбленими картинами і надихається вбранням, яке намальоване на цих картинах. Їй дуже подобаються текстури, тканини, і вона якесь своє бачення цього світу передає через самі тканини. І наостанок хочу вам показати ще раз цю дуже заспокійливу, ніжну, тендітну милоту, як воно все гарно.